Мене тут режим очікування. <laughs> У мене зараз заряджається мікрофон. Я вирішила зробити перерву на перекус і їм свою, ну ладно, не першу, це друга полуниця в цьому році. І вона така смачна. Всім привітики! Ви на каналі у Поліни Леонової, і якщо до цього на моєму каналі ви могли бачити дуже багато влогів, не бійтеся, вони будуть виходити щотижня, так як і виходили. Але я вирішила, що я хочу урізномані... урізномані... Але я вирішила, що я хочу урізномані... урізноманітнити. Але я вирішила, що я хочу урізноманітнити контент на цьому каналі, і тому будуть виходити різні рубрики. І та-да-да-дам! Це нова рубрика, що я любила в квітні. Так? Ну, не завжди я, звісно, про квітень буду розповідати. Е- кожного разу буде новий місяць. Очевидно. Так, ну що, давайте починати. Я вриваюся буквально на декілька секунд, щоб повідомити, що я вирішила серед вас усіх розіграти бокс, в який будуть входити мої фаворити. Щоб дізнатися умови участі, додивіться до середини відео, і саме там я розкажу про них. Так, і перше, що ви бачите, це ось така кружка. Я вам хочу сказати, що <laughs> скільки тут? Скільки? один і вісімнадцять літрів. Тобто тут літр двадцять, але я її так обожнюю. Я дуже хотіла собі саме ось цю кружку Stanley. Це такий дуже Pinterest vibe. Тому я з нею прям не розлучаюся, я п'ю з нею вдома, я беру її на тренування. Єдиний мінус, знаєте в чому? В тому, що вона виливається. Тобто, якщо <laughs> я кладу її в сумку для тренування, скоріш за все, я прийду, а моя форма буде мокра. От такий мінус, але їй можна це пробачити, тому що вона дуже гарна, така, знаєте, ось такий American vibe блогерський. Оце ось ця чашка, я вам гарантую. Мені подарував її мій хлопець, він замовляв її в якомусь інстаграмі. Я в нього спитаю посилання і всі посилання вам залишу під цим відео, щоб ви змогли собі також замовити те, що вам сподобалось. Заодно поп'єм. Наступне, що я любила, це ось ці пахощі. Майже щодня я намагаюся, <laughs> щодня я медитую, і під медитацію в мене є свічка, і я собі запалюю пахощі. Я перепробувала багато різних, я привозила собі з Англії, з Португалії, але чесно, та й з Китаю в мене є пахощі, але вони мені всі такі вонючі. А це, я так розумію, що це український бренд Eleven Eleven Aroma, і вони офігенні. Вони дуже класно пахнуть.
Від них не тошнить, тому що коли я запах... запалюю якісь інші, мене починає реально нудити. А ці дуже круті, тому якщо ви теж медитуєте, або якщо ви любите пахощі, то я вам дійсно рекомендую Eleven Eleven Aroma. Мої улюблені – це аромат шоколад. Є ще такі червоні. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але зараз на екрані ви побачите. Але шоколад, він дійсно пахне як шоколад. Сьогодні я вперше ще спробувала природа, також дуже круті. Наступне в моєму списку це ось такий от крабік. Це крабік Emi J. І, чесно, я дуже довго <laughs> жлобилася собі його купити, тому що він коштує тисячу шістсот гривень. І як для крабіка, це така, знаєте, досить кусюча ціна. Але я його купила і я не пошкодувала. Тут, до речі, стразики Сваровські, дівчатки, да? Ні хухри-мухри. Він дуже такий міцний. Я знаю, що можна замовити собі на Аліекспресі. Але, чесно, на Аліекспресі вони взагалі, по-перше, не так якісно <laughs> виглядають, там не камушки Сваровські. І е, він дуже такий міцний. Він дуже класно тримає волосся і, не знаю, я його як вдягаю, мені одразу такий вайб. Е, ось реально, е, цей крабік, ця кружка, це для мене такий Pinterest вайб, просто нереальний. Тому, якщо ви думали брати, не брати, то я вам можу його рекомендувати. Я, якщо чесно, хочу собі тепер ще якийсь такий крабік, хоч я його не супер часто ношу, але хочеться. Хочеться таку, знаєте, міні-колекцію свою. І ще хочу, до речі, да, в мене вже рубрика «Хочу». Від Emi J у них є ще розчіски, щітки такі, хочу собі таку тоненьку, щоб робити собі Bella Hadid Bun. Да, ось такий зализаний пучок. Наступне, що я любила, можна сказати, обожнювала, це ось такі окуляри. Мій Артем каже, що це ті окуляри, в яких ти намагаєшся е, типу, косить под розумну. Я їх придбала в ейч енд ем е, в Польщі. Я їх купила по приколу, не знаю, просто захотілося мені. Але зараз я реально зрозуміла, що вони офігенні, мені дуже подобається. Вони такі, я б не сказала, що це училка вайб, але він більш такий, як навіть sexy vibes. Я не знаю чому, але мені здається, що вони дуже стильно виглядають, і я прям реально їх обожнюю. Єдина в них проблема була в тому, що мені в них поча-, починала боліти голова, але зараз ніби ця проблема зникла, і я сподіваюся, що так і буде продовжуватися. Тому у мене тепер є такі прозорі окуляри.
А, і вони мені дуже подобаються і хочеться придбати ще якісь типу такого. Пишіть, як вам. Наступна річ — це також з мого польського шопінгу. Я її придбала насправді в останній момент. Мені вже потрібно було сідати на потяг. Я була у Вроцлаві у своєї подружки, і ми один день гуляли, зайшли в Зару. Я побачила цю сумку, і я така, блін, я хочу її купити. А потім ходжу, ходжу і така, та блін, не так я її хочу купити. І, коротше, не купила я її в той день. А на наступний день мені вже потрібно було їхати. У мене вже, вже був потяг. І я просто в останній момент кажу, ні, Ір, я її капець як хочу. І ми просто перед потягом бігли. Я її купила, і я не шкодую ані секунди, тому що зараз це просто моя улюблена сумка. Це такий Miu Miu vibes, але на Miu Miu я поки що не заробила, да, це моя найближча ціль. То зараз просто фанатію від неї. Вона коштує взагалі недорого, але виглядає прям кайфово. Мені подобається в ній абсолютно все. Вона дуже вмістка, вона досить якісна. В ній на секундочку навіть є ось такі штучки, знаєте, як підставочки. Тому, дівчатки, я в захваті. Тут ось така штучка є, яка тримає ручки. У неї ось тут ще дві довгі такі ручки. Коротше, можна носити її як на плечі, можна носити ось так. Вона підходить абсолютно під будь-який образ, під спорт, під не спорт, <laughs> під якийсь classic look. Коротше, дуже-дуже її люблю. Ми продовжуємо мій польський <laughs> шопінг. Я не знаю, мене там так пробило. Я в одному з влогів казала, що, е, знаєте, ось цей дефіцит. Я коли була в Польщі, ще не було відкриті Бершки, Зари і так далі в Україні, і я чогось не знала, що вони скоро відкриваються, тому я там собі відвела душу і реально хапала все, що мені <laughs> подобається. Я не жалкую про це, тому що дійсно взяла собі класні речі, які я постійно ношу. І одні з них це ось ці штани Бершка. Це спортивні такі штани, але їх можна стилізувати як під піджак, їх можна як під спортивний лук, тобто взагалі під все. Я їх постійно ношу, вони мені дуже зручні. Я сподіваюся, що у них не дуже буде якість псуватися е, з праннями. От, тому я дуже задоволена. І, до речі, дуже люблю їх носити з ось цією сумкою Zara, вони мені дуже круто мечаться. Так, наступне це останнє в списку одягу, і це ось ці кулончики. Їх я купила зовсім нещодавно, вже в Україні. І тут е, два кулончики, один з такими перлинками, а другий на, на цепочці, на ланцюжку. І на них висять такі сунички, червона і така прозора з білими цяточками. І я так задоволена цією покупкою. Боже, вони коштували щось чотириста гривень, але ці чотириста гривень <laughs> справилися просто на мільйон, тому що вони такого якогось літнього вайбу мені придають, вони так яскраво виглядають, особливо ось ця червона суничка, тому я дуже-дуже задоволена. Наступна рубрика у нас вже буде косметика і догляд за тілом. І почати я хочу з кремчиків. Це кремчики для обличчя, цей днівний, денний, це денний, а це нічний. І що я вам хочу сказати? Я ще влітку, мабуть, да, минулого літа або там восени на початку, ходила до косметолога, тому що у мене була проблема, у мене були такі, як маленькі, навіть не прищики, а як такі маленька сип чи що. Ну, коротше, воно ніби не було супер помітним, але воно мені дуже сильно заважало. Тобто в мене не була чиста шкіра, а вона була така, як, не знаю, дуже неприкольно мені було ходити з ось цим, з цим сипом, сип'ю. Коротше, з цією сип'ю ходити мені не <laughs> подобалося взагалі. І мені порекомендували косметолога, до якої я сходила. І вона мені сказала, що в мене акне першої ступені, і назначила мені лікування. Тобто я не приймала ретиноїди всередину, але я їх е, приймала ззовні. Так? Тобто в мене були ретиноїдні кремчики, я зранку е, їми користувалася і вночі. І також вона мені прописала щоденний догляд, і в цьому щоденному догляді були бренди доктор Ceuracle та Needle. Це обидва корейські бренди. І я почала проходити ось це лікування, користуватися цим щоденним доглядом. І знаєте, моя шкіра покращила. Тому завдяки цим двом брендам, завдяки цим двом кремчикам, моя шкіра стала набагато краще. І навіть зараз я не можу сказати, що в мене є якісь дуже сильні запалення. Звісно, як і в кожної людини, вони в мене іноді з'являються, але в мене вже немає ось цієї проблеми, про яку я вам говорила, ось цієї сип, сипі в мене вже немає. Тому особисто я обожнюю обидва ці бренди, але вам рекомендую, звісно, звернутися краще до косметолога, якщо у вас є якісь проблеми, тому що я заплатила <laughs> своєму косметологу сімсот гривень, вона мені назначила лікування, вилікувала мою шкіру, і це було просто найкраще вкладення сімсот усього гривень. І взагалі я вам дуже не раджу ось самим собі назначати якийсь догляд, тому що це досить небезпечно, ви можете собі або спалити шкіру, да, тому що я також думала, що я хочу собі ось цей модний кривавий пілінг, а він мені взагалі не підходить. І тобто я його використовувала і тим самим робила собі тільки гірше.
Тому зверніться до спеціаліста, вам один раз і назавжди назначать, і ви будете жити своє щасливе життя зі здоровою шкірою. Наступне це також крем, але це сі сі крем від Erborian, і я його просто обожнюю. Якщо ви не знаєте, що таке сі сі крем, то це ось такий білий кремчик, але потім він підлаштовується під вашу шкіру і стає е, тоном. Да? Тобто він вирівнює ваш тон шкіри. Я його просто обожнюю, він дуже класно лягає, він її зволожує, ось навіть зараз на ручку нанесла, і вона дійсно стала більш зволоженою. Е, мені, до речі, подобається те, що мені цей сі сі крем робить шкіру трішечки як засмаглішою. Мені взагалі іде, коли я, коли настає літо, сонечко, і в мене стає така трішки засмагла шкіра. І ось цей сі сі крем робить саме те. У мене відтінок Clair. Е, обов'язково спробуйте, дуже крута штука. У них ще є різні сі сі креми під очі. Навіть я коли була в Парижі, бачила, що в них вже є консилери. Е, тому хочу спробувати і інші засоби цього бренду, тому що мені прям цей сі сі крем дуже-дуже подобається. Це в мене вже друга банка, і я буду надалі і надалі ним користуватися, тому що він дає шкірі ось таке здорове сяйво, здоровий тон шкіри. Люблю. Ще один кремчик, але це вже крем для рук. Це український бренд Crumb. І хочу вам сказати, що в мене така досить велика проблема сухої шкіри. І цей кремчик дуже круто мені її зволожує. Тобто не всі крема справляються з цією проблемою, а він це робить на ура. У мене аромат тут полунички, і він дуже класно пахне. Коли я починаю наносити цей крем, то мене починають одразу питати, да? Вони навіть не бачать, а вже питають, що це так смачно пахне. А це мій кремчик з полуничкою. У них багато різних смаків, ви можете подивитися, обрати, який подобається вам найбільше. <laughs> Скажу вам чесно, що я купляла саме ось цей через колір, щоб робити гарні такі фоточки, щоб воно був, щоб він був рожевим, да? Тому що я дуже люблю рожевий. Вот. Але я не пошкодувала, тому що аромат дійсно дуже крутий такий, літній, реально пахне полуницею. Знаєте, як що? Як жвачка Орбіт з полуницею. От. Ось це так само пахнеть. Дуже круто. Наступне, що я любила, це ось така олійка для губ від Gisou. Вона у мене зараз трішечки нанесена.
Я вам рекомендую брати саме з блискітками, тому що є ось така олійка з блискітками, як в мене, а є без блискіток, вона просто як іде як олійка. Але я рекомендую саме з, блі... з блискітками, тому що просто олійка, вона виглядає як звичайний блиск. Да? А ось коли ви наносите з блискітками, то воно е, дуже гарно, особливо на сонечці, дає дуже гарне сяйво. Я, якщо чесно, вже не бачила ось саме цього продукту з блискітками, але нещодавно в них вийшла Summer Collection, там щось Watermelon, Berries, і там є з блискітками. <laughs> Тому е, я вам рекомендую звернути на це увагу. У цієї олійки дуже приємний запах меду. Я мед обожнюю. Е, і взагалі е, мені дуже подобається естетика бренду, воно виглядає дуже гарно для всіх фоточок, але і сам продукт дійсно якісний. Це, я впевнена, ви вже дуже багато разів чули, бачили, але не дарма. Я придбала собі гель для душу La Sultan de Saba. Скажу чесно, я дуже сильно жлобилася його купити. Дуже довго думала, куплять чи не куплять. Тому що він коштує щось тисяча вісімсот гривень чи скільки, але дійсно він вартує кожної своєї копійки. У мене аромат Ayurvedic Ваніль Пачулі. Багато хто каже, що він дуже якийсь такий арабський, але я просто обожнюю цей аромат. У мене взагалі я не відчуваю тут якихось супер арабських ноток. Мені цей аромат дуже солодкий, дуже такий, не знаю, як навіть пояснити. Блін, як же шкода, що ще не придумала ось передавати запах через камеру. Було б неймовірно. І знаєте, що я хочу вам ще сказати? Після використання цей гель для душу залишає шлейф. Тобто ви не намилились, да, змили і забули. Ні, він е, після нього ти ще декілька годин, можливо, навіть довше, на твоїй шкірі залишається аромат. Ось я обожнюю, коли я, наприклад, в, е, перед сном сходжу в душ, і мені здається, навіть постіль в мене вже пахне е, цим ароматом. Коли ти зранку помиєшся, ще півдня ходиш з цим ароматом. Дуже крутий. Ще хочу е, спробувати їх е, крем для тіла, чи не крем, як воно називається? Ну, коротше, body cream. Е, хочу спробувати ще їх е, ці аромати. Е, ось цей Ayurvedic дуже крутий, тому якщо ви думали, треба, не треба, спробуйте. Реально спробуйте, бо я теж <laughs> не хотіла, бо чула різні якби, думки на рахунок цього, але, як на мене, він реально вартий ось цих грошей і вартий, як мінімум, щоб його ви спробували. Да?
Да. Так, і завершую тему б'юті, догляду. Ці дві баночки – це шампунь і кондиціонер від бренду Björn Axén. Це вже другі баночки, до цього в мене були вони блакитного кольору, у мене теж був шампунь-кондиціонер і ще маска. Скажу так, що мені більше підійшов блакитний колір, він був для сухого та пошкодженого волосся, це для сухого та frizzy hair, тобто коли у вас ось такі штучки, знаєте, frizzy. А ви можете побачити, як зараз виглядають мої, як зараз виглядає моє волосся. Дійсно дуже якісний продукт. Ось реально він робить волосся таким шовковистим, блискучим, але е, блакитний мені особисто більше підійшов. Тобто після блакитного це взагалі, по-перше, ти ще коли миєш голову, то в тебе волосся вже ніби шовковисте, навіть коли мокре. Це також непогане, але наступного разу, скоріше за все, я буду бла- брати блакитну серію. Але я вам рекомендую спробувати Björn Axén. Я пробувала вже багато різних шампуней, які дорогі і так далі. І ось Björn Axén мій фаворит. Наступний пункт – це їжа. І ті, хто дивляться мої влоги, ви вже сто разів бачили, сто разів чули. Печиво від Green Chef, Trinity, щось там, мікс, бла-бла-бла. Коротше, ось картинка. Це просто мій фаворит. Реально, я дуже люблю це печиво. Дуже, дуже, дуже. І я мрію, щоб я була амбасадором Green Chef, <laughs> щоб вони мені прислали цю коробку. Я буду найщасливішою людиною на планеті. Це печиво, розказую, воно шоколадне, в шоколаді, з горішками, з такою карамеллю, з відтінком кокосу. А, ви коли його кусаєте, воно так хрумтить. Боже, в мене аж слинка потекла. Воно коштує недешево, да? Воно ще сто шістдесят гривень, чи скільки, сто вісімдесят, я не пам'ятаю, за дві печеньки. Але е, ці печеньки, вони досить великі. Тобто, якщо сприймати це як десерт, то вісімдесят гривень за десерт вполне нормально віддати. І найбільший плюс цього печива в тому, що воно ще й корисне. Воно зроблено з повністю натуральних інгредієнтів, тому ти можеш його їсти і взагалі не відчувати ніякої guilty.
Так, це знову я і розповідаю вам, що потрібно зробити, щоб отримати бокс з моїми фаворитами, які я оберу спеціально для вас. Звісно, потрібно бути підписаним на мій YouTube та Instagram.
Наступний крок – це написати коментар, що вам сподобалося з мого списку фаворитів найбільше. І третій крок – зняти будь-яку частину з цього відео собі на телефон і викласти в сторіс, як ви це дивитеся, і, звісно, відмітити мій інстаграм, щоб я вас побачила. Лише три кроки і дуже крутий боксик з моїми фаворитами квітня відправляється до вас. Тому скоріше беріть участь у розіграші, буду обирати по найкращому коментарю та відмітці. Усім good luck!
Наступна графа мого списку – це місця. І перше місце – це Smartass Бари. Знову ж таки, хто дивиться мої влоги, я там постійний гість. Нещодавно вони мені запропонували бути їх амбасадором. Звісно, я погодилася, тому що я і так до цього ходила в Smartass, але тепер ходжу в Smartass Бари, тому що воно ближче до мого будинку, мені їхати там п'ятнадцять хвилин, якщо без пробок моїх улюблених. Я обожнюю цей space, він невеличкий, там тільки жінки займаються, він такий aesthetic, новенький, і ти йдеш туди із задоволенням. Тобто ти не йдеш туди як на каторгу, що о боже, мені знову йти на спорт. А ти йдеш туди з задоволенням. Ну, особисто я. Я знаю, що я зараз сорок п'ять хвилин відзаймаюся, в мене буде заряд енергії, я побачу гарних людей, я побуду в гарному місці, там ще можна придбати собі, а, там у них є бар, кофі-бар, смузі, придбати собі смузі, випити після тренування і просто зарядитися класним настроєм на весь день. І наступне це також місце, це Мінау. Це салон краси, але обожнюю я його саме за манікюрні та педикюрні послуги. І в чому вся сіль? <laughs> Чому я його так люблю? Я завжди туди приходжу на паралельні послуги для того, щоб сидіти в кріслі великому, зручному, щоб дивитися телевізор та ще й пити смачний чайочок. У них є там смачний чайочок сезонний. Він іде з корицею, там, з медом, з лимоном. Тобто він такий смачненький, я його просто обожнюю. І ось реально я йду туди як на свято. Раніше я не любила паралельні послуги, тому що в інших салонах мені було це капець як незручно. Чи у них крісла якісь не такі, чи що. Ну, коротше, мені там було незручно. Але тут я приходжу і просто так розслабляюся, що ці дві години стали <laughs> мої улюбленими там за три тижні.
І завжди ходжу на паралель. Навіть якщо мені ще не потрібний педикюр, да, тому що нігті на ногах відростають повільніше, я все одно, все одно йду на паралель, щоб сісти в це крісло, включити Netflix, щось дивитися. Коротше, обожнюю Мінау саме за це. Наступна категорія – це книги та фільми, точніше серіали. І почнемо ми з книги. Я зараз читаю «Дюну», першу частину. Я, звісно, дивилася всі фільми, другу частину я навіть дивилася двічі в кінотеатрах. Я її перший раз подивилася в Україні, потім я була в Польщі, і моя подруга не дивилася. Я кажу, давай, пішли, я готова дивитися її вдруге. Дивилися ми англійською мовою, і після перегляду в цей раз я зрозуміла, що я капець, як хочу прочитати книгу. І я взагалі ні разу не пожалкувала, що я почала її читати. І навіть не тому, що вона дуже цікава, так, вона цікава, там цікавий сюжет і так далі, а тому, що наскільки ця книга мудра. Там дійсно дуже, дуже багато мудрих, я б навіть сказала, духовних речей, які мене, мені приносять дуже круті інсайти. Тому, якщо ви любите ось духовність, якщо ви любите <laughs> мудрість, коротше, якщо вам цікава ця тема, то обов'язково прочитайте книгу. Але я вам рекомендую спочатку подивитися фільм, якщо ви не дивилися, а потім вже починати дивитися книгу, читати книгу, тому що якщо ви зробите навпаки, то у вас не буде такої гарної картинки. Режисер настільки це все гарно показав в фільмі, що ось дійсно в мене тільки ці герої, тільки ці локації, бо я б сама так не уявила. І завершує мій список серіал Breaking Bad. Да, я та сама людина, яка дивиться серіал Breaking Bad у дві тисячі двадцять четвертому році. Я намагалася його починати дивитися двічі вже, але двічі я зупинялася на першій серії і далі не йшла. Але в цей раз, шукаючи, що подивитися ввечері, який фільм, який серіал, я чогось згадала про нього. І я багато чула, що це найкращий серіал, мені мама казала, що він дуже цікавий і так далі. Я кажу, давай подивимося Breaking Bad. І ми почали його дивитися, і реально він дуже-дуже цікавий. Два сезони взагалі просто отак от пролетіли. Я прям дуже захоплювалася, що буде далі, що буде далі. Третій сезон теж цікавий, але, чесно кажучи, перші два, ну, мені цікавіше особисто. Третій ми вже так розслабилися, можемо в телефончики залізти, а ось перші два прям дивилися, знаєте, як фільм. От, тому якщо ви теж ще не дивилися, якщо ви думаєте дивитися чи ні, то так, дивіться, він дуже реально цікавий.
Ну що, на цьому завершився мій список, що я любила в квітні. Напишіть мені, будь ласка, як вам ця рубрика, чи будемо ми її продовжувати, тому що я збираюся її знімати щомісяця. Пишіть, що вам сподобалося найбільше з мого списку, що б хотіли придбати себе, що у вас вже є, що вам подобається, а що, можливо, не подобається. Мені буде дуже цікаво почитати. Дуже дякую вам за перегляд, була рада з вами тут побалакати і побачимося в новому відео. Па-па! Слава Богу, що в мене цей мікрофон дожив. Тому що я все боялася, що він в мене розрядиться, бо в нього досить мало зарядки. А вже дуже багато разів було так, що я записувала відео, а мікрофон не працював. І в мене просто пів відео було без звуку. Такі собі проблеми блогерів, але, слава Богу, він дотерпів. Молодець.